Новий комітет Конгресу США провів другі слухання щодо Китаю.
We are deeply privileged this evening to hear two firsthand from Miz Gulbahar Khawaja, who spent two years in the Xinjiang.
На них укотре розглянули становище уйгурів та інших етнічних меншин у регіоні Сіньцзян.
We are also privileged to be joined by Miz Qelbinur Sidik, human rights activist and witness to the genocide in Xinjiang.
На думку присутніх, влада К Н Р здійснює щодо них геноцид. Правозахисники зібрали докази того, що уйгурів примушують до праці і застосовують щодо них масове стеження. Понад мільйон представників народності відправили до мережі так званих центрів професійної освіти, які фактично є в'язницями.
The least we can do on this committee is to make sure that in fifty years, when the Xinjiang genocide is remembered as one of the abominations of the twenty-first century, no corporate executive, policymaker, no investor, no university president can look their grandchildren in the eye and claim they didn't know.
Найменше, що ми можемо зробити в цьому комітеті, це переконатися, що через п'ятдесят років, коли про геноцид у Сіньцзяні згадуватимуть як про одну з мерзенних подій двадцять першого століття, жоден керівник корпорації, жоден політик, жоден інвестор, ні один ректор університету не зможе, дивлячись у вічі онукам, сказати, що не знав про це.
Комісія вислухала уйгурку, яка розповіла про роки, проведені в таборах. Там вона зіткнулася із жорстоким поводженням і примусовим патріотичним вихованням.
ئاندىن مېنىڭ پۇتۇمغا كىشەننى سېلىپ كامېرغا كىرىپ سولىۋەتتى.
Вони закували мені ноги, а потім відправили до камери.
بۇ يەردىكى كامېردىكى ئاياللارنىڭ ئەھۋالى ئىنتايىن ئېچىنىشلىق.
У жіночих центрах утримання умови жахливі. Усіх жінок закуто, і нам забороняли говорити рідною мовою.
ئاياللارنىڭ قوللىرى كىشەنلەنگەن. ئانا تىلىمىز بولغان ئۇيغۇر تىلىدا سۆزلىشىمىز چەكلەنگەن.
А ця етнічна узбечка працювала вчителькою в одному з таких таборів. Каже, що ув'язнених піддають тортурам і допитують.
تۇتقۇن ئەرلەر پۇت قوللىرى مانا مۇشۇنداق زەنجىرلەنگەن ۋە كىشەنلەنگەن ھالدا كامېرلاردىكى تام بىلەن زەنجىرلەنگەن ئىشىكى ئوتتۇز گرادۇس ئېچىلغان، ئۆمىلەپ چىقىپ.
В'язням заковують руки й ноги. Двері камери прочинені на тридцять відсотків. Вони не можуть прямо з них вийти. Вони мусять виповзати з камер і йти до класів на перевиховання.
Влада Китаю рішуче заперечує зловживання в Сіньцзяні і заявляє, що створила центри професійної освіти для стримування терористів, сепаратистів та релігійних фанатиків. Тим часом уряд США і парламенти Великої Британії, Канади та інших країн схарактеризували китайську політику в Сіньцзяні як геноцид. У звіті О О Н за минулий рік сказано, що влада Китаю, можливо, учинила в регіоні злочини проти людяності. Комітет не видаватиме законів, а лише політичні рекомендації. Водночас його жорстка позиція щодо Китаю одна з небагатьох, яка має двопартійну підтримку Конгресу США.